Сніг іде, веселий день, ми співаємо пісень. На ялинці хто прикрас, лісова красуня в нас.
Для чотирьохрічної Ані новорічним подарунком стали не лише солодощі, але й цікаве спілкування з Дідом Морозом та Снігуренькою, а ще казковими героями, які разом з дітьми кружляли біля ялинки. А для батьків дівчинки вагомим дарунком стало покращення здоров'я доньки після занять в обласному центрі соціальної реабілітації дітей з особливими потребами.
Займаємося. Зараз ми ходимо два рази на тиждень на реабілітацію. З нового року у нас повний курс знову. Ось. Е, покращення є і відчутні, дуже вдячні, що взагалі що відкрили в нас цей центр, що нам вже не треба їздити і шукати по різним городам, по Одесам.
Таких, як Аня, діток у центрі наразі перебуває тридцять п'ять. З кожним індивідуально проводиться робота з метою адаптації їх у суспільстві. А також комплексно надаються медичні, соціальні, психологічні та педагогічні послуги.
На протязі місяця до нас ще прийшло п'ять діток. На сьогоднішній день тридцять п'ять діток отримують реабілітацію. І приємно ще теж зауважити, що це не тільки мешканці міста Житомира, а й Житомирської області. З районних центрів, сіл до нас щоденно приїжджають діти на реабілітацію.
Повернення дітей з особливими потребами до повноцінного життя – це справа державного значення, зазначила директор Департаменту праці та соціального захисту населення облдержадміністрації Галина Корінна. У Житомирський обласний реабілітаційний центр звертаються мешканці не лише міста, але й області. Поки діти лікуються, батьки винаймають квартири. І це не дуже зручно, тому потрібно розширювати сферу діяльності закладу і створити умови для цілодобового перебування і дитинки, і особи, яка її супроводжує.
Наш департамент реально, реально втілює в життя всі соціальні ініціативи президента, тому що буквально за два останні роки в нашій області відкрито сім центрів реабілітації дітей-інвалідів. Безумовно, бюджетних коштів ніколи не вистачає. Ми сьогодні вкрай потребуємо ремонту для проживання сімей, які приїжджають з області на, і привозять своїх діток на реабілітацію.
Послуги, які діти з особливими потребами отримують у закладі, є безкоштовними, а кваліфіковані спеціалісти працюють з маленькими клієнтами та їх батьками індивідуально.